Виконуємо номер триста тридцять два із підручника «Математика шість», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять третій рік. Відомо, що три цілих шість одинадцятих дорівнює десятковому дробу. Знайди десяткове наближення цього звичайного дробу до завдання перше десятих, друге сотих, третє тисячних. Щоб знайти десяткове наближення звичайного дробу до певного розряду, достатньо виконати ділення до наступного розряду. За нас це вже виконав автор. І знайдений результат округлити. Приступаємо до виконання. Округлюємо до десятих в першому завданні. За десяті відповідає цифра п'ять, праворуч від неї стоїть цифра чотири. Тому три цілих шість одинадцятих наближено дорівнює три цілих п'ять десятих. Завдання друге до сотих. За соті відповідає цифра чотири, праворуч від неї стоїть цифра п'ять, тому число сотих збільшуємо на одиницю. Маємо три цілих п'ятдесят п'ять сотих. три цілих шість одинадцятих наближено дорівнює три цілих п'ятдесят п'ять сотих. І завдання третє до тисячних. За тисячні відповідає цифра п'ять, праворуч від неї стоїть цифра чотири, тому число тисячних не змінюємо. три цілих шість одинадцятих наближено дорівнює три цілих п'ятсот сорок п'ять тисячних. Номер триста тридцять два виконано.